Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе.
Ви знаєте, мирного нам всім дня, мої подоляни, мої красняни, мої українці. Сьогодні ми біля Ганущиної кринички, біля нашого святого джерела. Наші хлопці з товариства привезли сьогодні накриття для нашого джерела. Ви знаєте, золоті руки нашого Гринюка Анатолія Андрійовича зробили таке гарне накриття. Подивіться, яка у нас тепер буде криничка. З корбою, накрита. Вже не буде туди падати листя. Дивіться, як все закрито, як то гарно. Анатолій Андрійович, ми щиро-щиро вам дякуємо. І всім, хто допоміг зробити таку гарну красу. І дай Боже, щоб до цієї криниці ходили люди, щоб пили з неї воду, щоб не міліла вона, щоб не міліли наші душі на добро, на любов, на повагу один до одного. Це місце нашої сили, наша паланка.
Гиля, гиля, сірі гуси, гиля, гиля до води. Якщо хочеш мене брати, до свекрухи не веди. Якщо хочеш мене брати, до свекрухи не веди.
Давай коло Васі.
Свекруха лопотуха, як зелена лобода. Вона ж мене заклопоче, я ж дівчина молода. Вона ж мене заклопоче, я ж дівчина молода.
Та й нормально там раді.
Гиля, гиля, сірі гуси, гиля, гиля на пісок.
Зав'язала свою головку, я ж думала на часок. Зав'язала свою головку, я ж думала на часок.
Отак співаючи, працюючи, ми і живемо. Зараз хлопці їдуть ще по будівельні матеріали, а ми з Надією будемо отут біля кринички. Наша паланка. Свята, незаймана земля. Земля наших дідів, земля нашого роду. Тут наше коріння.